Речі, таку техніку, як культиватор, здавалось би, що це така цивільна техніка для домашнього використання, і в тому числі беруть наші клієнти, бізнес-клієнти по безготівці. Асклепій, медичний центр в Житомирі, теж мають якісь території прибудинкові, так сказати, клумбочки, без проблем роблять собі своїми силами задачі. Потім МАН, трак-сервіс, вони ж нас брали, да, Йодіма? В минулі роки багато, багато раз. БРСМ заправка тут за нами теж. Тобто, ну, люди виконують свої задачі своїми силами в плані не наймаючи газонщиків, не наймаючи цих ландшафтників. О, згадав, як правильно. Це досить, досить економне і розумне рішення. Перекультивувати тут багато розуму, як то кажуть, не треба. А якщо там задача посіяти газон, допустимо, так, що нам буде треба, щоб газон посіяти? Після культивації ми можемо вирівняти ось такими граблями. І все, більше вам не покажу, бо в роботі ще є каток і сівалка садова. Тобто можна взяти повний комплект: культиватор, вирівнювач, сівалка і каточок. Тобто підготовка під газон буде повністю всім обладнанням. Хто буде брати комплекс такого обладнання, то зробимо індивідуальні ціни, знижки. Прокат-сервіс Житомир.